Я не люблю дарк романи, але взяла собі гудзики та мереживо, і фу, там у них секс без згоди. Реально, в дарк романі ви хочете, щоб був зі згодою, можливо, щоб там ще був секс після шлюбу. Всім привіт! Мене звати Крістіна, і сьогодні разом з вами я хочу зробити організацію своїх книжкових шаф. Так як ви вже знаєте із минулих відео, я придбала одну шафу ще додатково, тому що мені вже не поміщалися мої книги в цю шафу. І я її заповнила, аби було просто, щоб вони не були пустими, але мені це абсолютно не подобається. Сьогодні я хочу якось поскладати свої книжулечки. Також за жовтень я придбала більше ніж 50 книжок. Розпаковки є на цьому каналі. Якщо я навчусь це робити, коли буду монтувати це відео, то я десь тут вам добавлю ці відео. Можете поглянути, якщо вам цікаві розпаковки книжок, тому що я обожнюю дивитися, як хтось розпаковує книги, тому записую також такі відео. Сьогодні я хочу зробити таке затишне відео, домашнє. Ви також можете зробити собі чайок, закутатись в пледик, дивитися моє відео, або, не знаю, поставити десь там на фоні, поки ви будете мити посуду, або, не знаю, прибирати, будь-що, що ви любите робити у вільний час. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетеся на мій канал, поставите лайк, напишете коментар будь-який, мені буде це приємно, і ваша активність це дуже корисно для мого каналу. А я буду вже розпочинати організовувати свої шафи. І почну з того, що хочу абсолютно всі книги забрати з цих полиць, повитирати їх від пилюки. Ви поки що робіть чайок та будемо починати. У мене вже місця на підлозі немає, щоб це все поскладати. Але що ж поробиш, якщо я накупила купу книжок і їх треба всі гарно організувати на поличках, щоб це було, ну, щоб це виглядало дуже гарно. Я, мабуть, буду робити полиці по жанрам. Одна полиця буде фентезі, одна полиця буде дарк романи, буде просто романи, одна полиця, будуть трилери та детективи. Начебто більше в мене ніяких книжок немає.
Все, я прибрала пилюку. Можемо, в принципі, розпочинати це якось ділити по категоріям, по жанрам. Не забуваємо пити гарячий чайочок. Я, до речі, цю кружку теж купила в Сінсей, як і абсолютно весь свій декор. Я вже навіть новорічний декор купила, хоча зараз лише осінь, але в мене вже новорічний декор також на поготові. Я вже на низькому старті, щоб оформити свої полиці в новорічному стилі, але трошечки ще чекаю, тому що мені скажуть, що якась, ну куди спішиш? <laughs> Кожного разу, коли я знімаю YouTube, так нервуюсь, ніби я, не знаю, на концерті маю комусь співати. Я не знаю, чому в мене руки трусяться, голос дрожить, тривожна. Не знаю чому, хоча ж я, типу, сама з собою зараз знімаю на камеру. Але чомусь для мене поки що це все ще дуже страшно, не знаю, можливо, через якийсь час пройде, але, ну, поки що якось так. Хотіла зробити, знаєте, таке домашнє відео з перекладанням книжок на полицях, а нервуюсь так, ніби я знімаю якийсь YouTube, який має, не знаю, <laughs> мільйон переглядів набрати, чи що, я, ну, не розумію. На цій полиці в мене були фентезі і дарк романи. У мене що фентезі, що дарк романів вже трошки побільше, місця їм не вистачає вже на одній полиці, тому я, мабуть, їх розділю, але ще не знаю як. Я, мабуть, поки що просто поскладаю по жанрам книги, а далі вже буде видно, скільки у мене книг якого жанра є, і там вже далі побачимо, на яку полицю і що я буду ставити. Ой, а куди це все ставити? Щось у мене мало дарк романів. Мабуть, ця поличка і ось ця поличка будуть фентезі. Гарно ось так. Гарно, гарно. Поки що нехай буде так. Аделінка в нас буде тут. Ось. А далі побачимо, що у нас там є по дарк романам. Я, мабуть, нотатки ненависті і панк також сюди б додала, тому що вони 18+. А ось ці вже нехай будуть тут. Воно більш таке, типу романчики. Поскладаємо на цю полицю трилери, які в мене є, і детективи. Їх тут дуже просто багато.
Давайте будемо далі робити романи. У нас незавершені справи. Коефіцієнт поцілунку жирним шрифтом. Може теж робити якось по видавництвам. Ось так гарно. Це у нас теж Віват. А це у нас КСД, уроки хімії. Нехай буде тут. І Віват. Сьоме літо КСД. Тисяча пам'ятних поцілунків. Букшеф. Нехай буде тут. Квіти для Елджернона і мости округу Медісон — це в нас КСД. Я придумала, що я зараз ці дві полички поміняю повністю місцями. Ось, тому що тут я покладу ще романи, які в мене залишились. Це я зараз складаю ці всі книжки, які в мене є, а в листопаді мені має приїхати ще 15 книжок. І це треба буде знов все перескладувати. Це просто безкінечний тетріс якийсь. Коротше, я зараз це все складу і покажу вам вже фінальний результат. Ми дуже плавно перемістилися в майбутнє. В мене пройшло вже 2 дні відтоді, як я склала книги на полиці. Але за ці 2 дні мені вже прийшло 9 нових книг з книгарні Є. А також ще 3 книги я купила в дівчини з рук, тому я хочу вже доорганізувати свою полицю, доскладати ці нові книжки та логічно завершити вже це відео. Почнемо, мабуть, другу частину цього відео із тих книжок, які мені прийшли. Покажу вам трішечки новинок жовтня, а також є декілька книжок, які вже, більш-менш старенькі, але я хотіла їх прочитати, тому що бачила гарні відгуки на них. Перша книжка – це «Безсердечна». Мені здається, що в буктоці вже всі абсолютно бачили цю книжку. Це ретейлінг на Алісу в країні див, а саме про королеву, яка, пам'ятаєте, кричала «Голову геть!». Ця книга, в принципі, ніби розповідає нам історію цієї королеви, чому вона стала саме такою, яка вона стала, що до цього призвело, які в неї були сумні або, не знаю, там якісь інші події в житті. Мені дуже хотілося ознайомитись з цією книжкою, бачила дуже багато гарних відгуків, тому будемо читати. Вона також такий кірпічик, Хочу в листопаді її вже прочитати, а ви, якщо читали, то обов'язково напишіть мені про це в коментарях і розкажіть, сподобалась вам ця книжка чи не сподобалась. Наступну книгу я взагалі не збиралася купувати, тому що я думала, що це взагалі якась енциклопедія про квіти. Називається вона «Впевненість польових квітів» і виглядає вона реально так, ніби це якась енциклопедія. В анотації пишуть, у цій історії переплітаються кохання, пристрасть, моторошні дитячі травми та трагедія. Чи зможуть дві зломлені людини стати щасливими? Отже, це у нас якась буде дійсно така сумна історія. Я люблю таке читати, тому обов'язково прочитаю і розповім вам тут на ютубчику, чи сподобалась мені ця книжка і чи буду я читати наступну. Наступна книга – це також новинка, вона вийшла десь в кінці жовтня і називається «Зустрінь мене біля озера». Я знаю, що це роман, і в принципі мені більше нічого не було цікаво, тому що бачу, що це роман, бачу гарну обкладинку, бачу гарну назву, беру книжку. А далі вже буду читати та складати своє враження. Адже дуже багато мені попадається відгуків на книжки, які мені дуже сподобались, а відгуки там, де дівчатам не сподобалось, абсолютно категорично не сподобалось. Тому я вже, знаєте, починаю так відгукам не дуже сильно довіряти, а в більшості випадків просто беру книгу, читаю, якщо вона мені не подобається, завжди можу її продати. Тому взяла цю книжку, вона неймовірно гарна, для моєї книжкової колекції вона лишньою не буде. Трішки прочитала анотацію, і в нас тут буде про двох людей, які поділилися одне з одним таємницею, мрією і домовилися зустрітися знову за рік. Але вона прийшла, а він ні. Ну, це щось реально цікаве, тому що всі книги, які є з таким тропом, де вони зустрічаються один раз в рік, 7 літо або 9 листопада, то там все-таки двоє людей приходять в цей день. А тут він чомусь не прийшов. Це вже якась інтрига, мені подобається, хочу поскоріше прочитати. Наступні дві книги – це останні книги від Рут Веа, які є українською мовою і які є в наявності в книгарнях, тому що є ще сьома, яка називається «У лісі, лісі темному», але я її знаходжу тільки на OLX, якусь трошки захмарну ціну. Мені не вистачало до мого поповнення Рут Веа, це «Смерть місіс Вестевей», а також «Та дівчина». Мені дуже подобається, як виглядають ці книги. Обов'язково буду читати і хочу якось зробити відео на Ютубі, там, де я буду розповідати про всі 6 прочитаних книг від Рут Веа і зробити таку собі градацію її книжок, яка мені сподобалась найменше, яка сподобалась найбільше. Обов'язково запишу це відео, але ще не знаю коли, тому що дуже багато новинок виходить, і я просто не встигаю читати абсолютно все, що виходить, щоб і новинку прочитати, і стареньке щось прочитати, але я намагаюсь.
Наступна книга "Лагідна війна". Дуже гарна обкладинка, мені дуже подобається. Знаю, що це роман, і тут будуть описуватися події від богів. Класна задумка, бачила дуже гарні відгуки, тому обов'язково собі захотіла також мати цю книжку та найближчим часом прочитати. Наскільки я знаю, що ця книжка не новенька, не знаю, в якому році вона вийшла, але точно, мені здається, не в 24-му. Якщо ви читали цю книгу, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться своїми враженнями. Наступна книга – це "Паперовий палац". Також не новенька книжка, також дуже багато відгуків вже на неї є. Якщо читали, обов'язково пишіть про це в коментарях, діліться враженнями. Я знаю, що це якась щемка історія, що я буду плакати. Мені було цього достатньо, щоб купити цю книжку, ну і хороші відгуки також мене підкупили. Давайте прочитаємо трішки анотацію, щоб приблизно хоча б знати, про що ця книга. Одного серпневого ранку Елеонора купається у ставку і, пірнувши у воду, вона заново переживає пристрасну яскраву пригоду, що трапилась з нею напередодні ввечері, доки чоловік та мати безтурботно гомоніли з гостями. І тільки будинок бачив усе. Цей мовчазний свідок знає найпотаємніші секрети Елеонори. Мені здається, що то цікава інтрига, обов'язково прочитаю та поділюся з вами своїми враженнями. Наступні дві книжки – це останні книги, які я замовила в книгарні «Є», і це "Гудзики та сором", а також "Гудзики та провина". Обожнюю цей цикл, у мене є вже перші три книжки, зараз купила ще дві, і вже 1 грудня КСД анонсували, що буде остання заключна шоста книжка. Отже, перші три книжки були про Перл та Кроу, а другі три книжки в нас будуть про брата Кроу, якого звати Кейн. Мені дуже цікаво прочитати цю історію, також знаю, що тут трішечки буде також про Перл та Кроу. Взагалі це в нас дарк романи 18+, не кожному вони зайдуть, а я таке люблю, тому я таке купляю, з задоволенням читаю, мені подобається, взагалі ніяких претензій нема. Обов'язково знайте, що це дарк романи. Якщо вам не подобаються книги типу "Полювання на Аделіну", "Переслідування Аделіни", або навіть ті ж самі "50 відтінків сірого", то не купуйте ці книги, тому що дуже багато відгуків є від дівчат, які не люблять дарк-романи. Вони навіть говорять про це відгуку, що я не люблю дарк-романи, але взяла собі "Гудзики та мереживо", і фу, там у них секс без згоди.
Реально, в дарк романі ви хочете, щоб був секс зі згодою, можливо, щоб там ще був секс після шлюбу, ну не знаю. <laughs> Я не розумію інколи людей, які купують книги, які їм не подобаються, а потім фукають і бекають на них. Тому, якщо ви любите такі дарк романи 18+, то обов'язково познайомтеся з цією історією. А якщо ви не любите дарк романи, то не купуйте ці книги і не записуйте ці жахливі відгуки. Я вас дуже прошу. Я нічого не маю проти реально конструктивної критики щодо книги, коли не було сюжету або там щось не сподобалося, так? Тоді так, я нічого не маю проти, в кожного є своя думка. Але коли ти знаєш, що ти таке не любиш читати, ти таке купляєш, а потім плюєшся, то вибачте мене, будь ласка, але це трохи ненормально. <laughs> Я виговорилась, дякую. Наступні три книжки я вже купила в дівчинки з рук. Це в нас «Скажи мені», друга частина книжки. В мене є перша книжка, яка називається «Знайди мене». Не читала ні першої, ні другої, але знаю, що це начебто трилер або детектив. Наступна книжка – це «Намисто». Тут в нас буде про маму, яка дуже давно втратила свою доньку. І ось вона має зараз приїхати на страту того маньяка, який це зробив, але вона натрапляє на якийсь слід, що ніби доказує, що та людина невинна. Мені сподобалася анотація, хочу прочитати, це такий, мабуть, роман-детектив, щось типу того. Ну і остання книжка – це в нас «Огидне кохання» від Колін Гувер. Я вже прочитала три книжки цієї авторки і зараз на даний момент читаю четверту. Це в нас 9 листопада, мені капець як подобається. На початку книги нам розповідають про зустріч двох людей, і в них такий неймовірний гумор, ось прям як я обожнюю. Ось якби я була би на місці тої головної героїні, я би закохалася би просто в першу ж секунду в того хлопця. Просто мені дуже подобається це 9 листопада. Ось, і наступну книжечку я взяла «Огидне кохання», хоча на цю книжку якісь дуже погані відгуки, не знаю чому, але все одно вирішила взяти цю книжку, щоб скласти своє враження, можливо, мені сподобається, а можливо і ні, будемо бачити. Що ж, я вас уже ознайомила зі своїми новинками, тепер час розкласти їх на свої полиці, знайти для них місце, погратися трішки в тетріс. Ну і, в принципі, вже вам похвастаюсь, покажу вам вже повністю, як виглядають мої дві книжкові шафи. Я вирішила зробити ось цю поличку видавництва РМ, і ця полиця також буде видавництва РМ, тому що в мене його щось трошечки більше, ніж я планувала. Тут, в принципі, вона вже вся готова, але я трішки перекину сюди, а трішки залишу тут. І я зараз побачимо, що з цього вийде. Що тут я поставила Колін Гувер книжки, які в мене є, Рут Веа, всі 6 книжок. Далі поклала «Лагідна війна», це також РМ, і «Паперовий палац», це також РМ. На цю полицю я поставила дарк романи, це «Гудзики та сором» та «Провина».
Тут ще має бути третя частина, вже вона, до речі, вийшла. Королівство страхітливих. Також хочу придбати. Нотатки ненависті, я згадала, що це не дарк роман, це просто роман 18+, наскільки я не помиляюся. Але нехай вже тут буде, тому що коли я забирала її, то тут просто було пусте місце. Ось, поки що ці дві полички мене повністю задовільняють. Фентезі також не буду трогати, тому що нового фентезі в мене нічого немає. Ці чотири полички мене повністю задовільняють. Тут у мене трилери-детективи, тут також трилери-детективи, тут у мене романи і тут також романи. Декілька книжок, не на 100% я впевнена, що вони романи, але поки що, поки я їх не прочитаю, нехай вони будуть тут, бо мені немає куди їх вмістити. Ось, залишається ось тут ця поличка, я зараз її просто цими новинками доб'ю. Поки що ніяких нових книжок я не замовляла, крім передзамовлення в Віват, там 4 книжки, але поки вони мені зберуть всі 4 книжки, що були в наявності, мені здається, півроку пройде. Ось, тому я нарешті відстану від своєї книжкової полички, зараз от доскладу це все і буду дуже задоволена, тому давайте розпочинати. У мене ще тут залишилась перша брехня виграє, поставлю тут, в тому місці, не в той час поставлю тут, тому що в мене є друга частина «Скажи мені», перша частина «Знайди мене», поставлю їх поруч. Книжка «Ти» у мене ось так, ні, це от сюди повернемо. Ось, а це в мене буде тут. Я думаю, знаєте про що? Що сюди, мабуть, зараз перекладу якісь новенькі книжки, щоб вони мені тут гарненько стояли, поміняю просто, тому що трішки мені хочеться якісь гарненькі новиночки, щоб вони були більш на видному місці, ніж вони зараз є. У мене тут є Магнолія та Дейзі. У мене є «І все змінилось за мить» і дрібним шрифтом. І в мене є «Незавершені справи», випадок із Рейчел. Так, щоб по видавництвам все було. Цієї миті завтра, коефіцієнт поцілунку. Ось, і сьоме літо. Ці дві книжки я забираю сюди. І це також забираю сюди. У мене залишається «Зустрінь мене біля озера», «Впевненість польових квітів» та «Безсердечно». Безсердечно я 100% хочу ось так <laughs> залишити. Тому зараз будемо думати, як би це гарно все скласти. В принципі, можна і сюди покласти. Мені дуже подобається, як воно все виглядає гарно. Свічку. Мені здається, ідеально виглядає, плюс-мінус. Так, і тут в мене залишилась поличка. Це у нас манюнька.
Все. Поки що залишаю все так, а далі будемо бачити. Що ж, я дуже вам вдячна, що ви додивилися це відео до кінця, що ви разом зі мною склали мої книжкові полиці трішки до ладу. Займалися ми з вами разом організацією цілих 2 дні. Мені здається, що ми провели з вами дуже класний час. Мені б таке відео дуже сподобалось. Буду вам дуже вдячна за підписку, за лайк, за коментар. Пишіть обов'язково в коментарях, подобається вам відео, не подобається, що би хотіли, щоб я змінила, можливо, щось додати потрібно, що вам не вистачає, можливо, є у вас якась тема, яку би ви хотіли, щоб я поговорила або вам розповіла. Обов'язково пишіть про це все в коментарях. Я буду дуже сильно чекати на ваш зворотній зв'язок. А з вами я буду прощатися та до нових зустрічей. Па-па!